Жабогадюкінг по-росіянськи. Чому на ерефії забороняють тих, кого наслідують, та як глубінний народ бореться із Z-свастикою. А ще як Лукашенко молодиться, а його армія робить усе, аби не зіткнутися із Зе Ес У. З вами актуальнощі мовить Ярослав Сизоненко. Рашисти забороняють нацистів. На Росії парламент розширив перелік екстремістських матеріалів, за читання чи перегляд яких світить штраф.
Шмулька! Одну минуту, хер майор. О, о.
Туди увійшли праці представників Націонал-соціалістичної партії Німеччини, а також фашистської партії Італії. До заборонених потрапили виступи, статті, книги та навіть зображення представників вищезгаданих партій. Підозрюю, що бояться, що хтось прочитає і помітить, що навкруги відбувається щось до болю схоже. А народ трохи почав прозрівати. Банер з модифікацією свастики від рашистів попросили зняти з будівлі Іркутського драмтеатру. Актори написали листа в мерію, зазначивши, що задовбалися відмивати банер від протухлих яєць, в які небайдужі громадяни додають зеленку для кращого ефекту. Зеленку. А тепер давайте донакрутимо. Жовтий плюс синій – це зелений. Точно український слід. Донакрут номер два. Зеленка, Зеленський, ну, точно українська Д Р Г. Можливо, саме через це на Росії забороняють Грінпіс. Так-так, їх визнали екстремістською організацією. А згідно їхнього законодавства, під удар потрапляють і ті, хто співчувають організаціям і розділяють їх цінності.
Пытается противостоять огромным военным либо промышленным судам. Должен сказать, что это вызывает только симпатию.
А от в Тамбові виписують прочухана своєму мерові. На жаль, поки що тільки на словах. За те, що витратив бюджетні кошти на банери із зетками.
Кто дал тебе право здесь город Тамбов обклеивать баннерами с пропагандой войны? Кто тебе сказал, что а, это нравится всем людям, которые здесь живут? Ты нас спросил?
Але все ще стаються на Росії і напади шизофренічного патріотизму. В Арзамасі трактористи розорали поле у вигляді напису «Я руський». А мені здається, тут підійшла б трошки інша композиція.
Я узкий, я не в форме яйца.
Я узкий, плечи уже лица.
Зверніть увагу, відео зняли на дрон, а в Нижегородській області коптери заборонені. Тож тепер патріотичний угар креаторів зробить їх ближчими до руськості. На зону та з шансончиком душевна б***. А Роскомнадзор попереджає про психічні атаки на росіянців з боку західних спецслужб. Буцімто ворожі агенти розповідатимуть про погану економічну ситуацію та ще по-всякому нагадувати про злидні, в яких живуть на Росії.
В этой деревне все на дождевой воде сидят или, на, из, или снег топят. Вот так вот, как Сашка. И готовят, и чай пьют. И ничего, привыкли. Здоровее будут долгожители здесь в деревне. Потому что без всякой химии вода.
До речі, не дарма переймаються про довірливих росіянців. От нещодавно в Іркутській області телефонні шахраї обчистили цілий колектив.
Ебать ты лох.
Все по класиці. Служба безпеки банку, візьміть кредит, переведіть гроші на безпечний рахунок. Але шахраї зірвали джекпот. Дозвонилися вони керівниці фірми, разом із якою класти гроші на правильний рахунок поїхала її помічниця. Коли жінки повернулися на фірму та повідомили тривожні новини, в сторону банку вирушили ледь не усі колеги.
Очень тревожно.
Загалом їх розвели на три мільйони росіянських грошей.
Впрочем, это уже совсем другая история.
А один старий шахрай, який довго імітував, що Радянський Союз ще не розпався, ще живий. Стверджує, що коли нещодавно пропадав, то просто довелося доліковуватись від легенької хвороби. Ну, бо забігався дідо.
То надо в Москву, то в Ленинград, то еще там субботники, то в Гродно попер ты меня на площадь, обнимались с тобой там с этими девчонками, потом в Гомеле, в Крупко. Все это накопилось.
Ви теж помітили, що він сказав в Ленінград?
То надо в Москву, то в Ленинград.
З дівчонками він обіймався. Дідо досі намагається демонструвати маскулінність через харасмент.
Вы еще мучиться со мной будете очень долго.
А білоруські військові подивилися на московицьку армію і вирішили, що не можна воювати з ними на одному боці і тим більше проти Зе Ес У.
Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все.
А щоб точно не покликали, почали знімати смішні сюжети з військових навчань.
А гэта станкавы супрацьтанкавы гранатамёт эс пэ гэ дзевяць. У большасці выпадкаў патрапіць у цэль можна, як правіла, з першага стрэлу.
Тобто жінка каже, що з цього протитанкового гранатомета можна влучити в ціль з першого разу, а потім вони показують кадр, як не влучає. Це були актуальнощі, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і побачимось вже незабаром.